Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми покажемо приготування тушонки з товстолобика в домашніх умовах без автоклава. Так як автоклав є не в кожного, тому цей рецепт для вас буде як знахідка. Готувати ми будемо в духовці. Домашня тушонка, як м'ясна, так і рибна, це паличка-виручалочка на всі випадки життя. Коли до вас несподівано з'явилися гості, або коли ви не встигли зготувати обід чи вечерю, або у вашому сімейному бюджеті були незаплановані витрати і потрібно перечекати до зарплати кілька днів, в цих і інших випадках домашня тушонка з товстолобика вас дуже виручить. Друзі, восени, коли товстолобик виловлюється у великій кількості, він відносно дешевий, тому зараз саме той час для заготівлі риби. По цьому рецепту можна консервувати будь-яку рибу, яка у вас є в наявності. Любителям риболовлі цей рецепт також дуже знадобиться. Ось така у нас вийшла тушонка. Ми її відкрили відразу на другий день. З кухні ми її не виносили, а тут тепло, тому вона у нас ще не застигла. Коли ми банки з консервою віднесли в погріб, то вона перетворилась в густий рибний холодець. Щоб приготувати тушонку, нам потрібні такі продукти. На півлітрову банку. Філе товстолобика п'ятсот грам, сіль одна чайна ложка, лавровий лист одна штука, перець духмяний горошок два-три штуки, олія сорок-п'ятдесят грам. Друзі, хочете побачити ще більше відеорецептів? Тоді переходьте ще на один наш канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому вуглу або в коментарі. Відокремлюємо філе від кісток. Перед цим ми товстолобика почистили від луски, видалили нутрощі і гарно помили. Нарізаємо рибне філе на порційні шматочки. Кістки і рибні плавці у нас підуть на бульйон, а голову з хвостом ми ховаємо в морозилку і колись зготуємо смачну юшку. У нас два кілограми двісті грам чистого рибного філе. Тому ми взяли три півлітрових банки і одну на сімсот мілілітрів. Вони добре вимиті, стерилізувати їх не обов'язково. На дно кожної банки поміщаємо духмяний перець, лавровий лист, додаємо по пів чайної ложки солі. Наповнюємо банки рибою по шийку. Шийка банки має бути не наповненою.
Зверху додаємо ще пів чайної ложки солі. Складаємо харчову фольгу вчетверо та накриваємо банки з рибою. Застилаємо жаровню фольгою, насипаємо товстий шар крупнозернистої солі і ставимо на неї банки. Сіль вбиратиме рідину, якщо вона з них витікатиме. Жаровню з банками ставимо в холодну духовку, вмикаємо її на сто п'ятдесят градусів, витримуємо тушонку при цій температурі одну годину, потім зменшуємо температуру до ста десяти градусів. При такій температурі нехай вона тушкується ще п'ять годин. А ми тим часом заливаємо рибні кістки водою, додаємо лавровий лист, духмяний перець і варимо бульйон. Подивимося, що у нас з консервами. Тушонка в нас в духовці шість годин. Виливаємо в каструлю або в сковорідку олію і розжарюємо її на плиті. Вона повинна гарно розігрітися. Витягуємо з духовки жаровню з тушонкою, знімаємо з банок фольгу і рівномірно розливаємо по всім банкам гарячу олію. Друзі, олія обов'язково повинна бути гарячою, щоб не лопнули банки. Тепер у всі банки додаємо киплячий бульйон. Рідина повинна заповнити банки по шийку. Друзі, можна бульйон не додавати, а замість нього додати ще гарячої олії. Так тушонка вийде жирнішою, але її можна довше зберігати, бо олія – це теж консервант. Накриваємо банки знову фольгою і ставимо жаровню з банками в розігріту духовку до ста десяти градусів ще на тридцять-сорок хвилин. Після цього часу виймаємо консерву з духовки, знімаємо з банок фольгу і зразу накриваємо їх металевими стерилізованими кришками.
Закатуємо банки, перевертаємо їх кришкою донизу, накриваємо їх теплим рушником, хай охолоджуються. Повністю охолоджені банки витираємо і виносимо їх в погріб, підвал або прохолодну кладовку. У нас не вистачило терпіння дочекатися, поки тушонка повністю охолоне. Тому ми відкрили консерву не застиглу. Але коли ми банки з тушонкою винесли в погріб, там вона застигла і перетворилася в тугий рибний холодець. Приготуйте з нами дуже смачну тушонку із товстолобика. Смачного, друзі!